Природно-кліматичні умови та родючі землі Одещини сприяють вирощуванню всіх зернових культур і дозволяють отримувати високоякісне продовольче зерно в обсягах, достатніх для забезпечення внутрішніх потреб і формування експортного потенціалу. Разом з тим, виробництво зерна стає все більш залежним від впливів погодних факторів. Нераціональне використання земельних ресурсів і низька культура землеробства призводять до виснаження і деградації ґрунтів, зменшення вмісту гумусу та поживних речовин. Білгород-Дністровський район – один із найсприятливіших районів Одещини для вирощування зернових та зернобобових культур. Раціональний та професійний підхід хліборобів до своєї праці сприяв тому, що за результатами жнивної кампанії дві тисячі дванадцять район посів перше місце в області по валу зернових.
Наш район посів перше місце в області по валовому збору ранніх зернових. І всього зібрано в цьому році ранніх зернових майже сто двадцять чотири тисячі тонн зерна.
Проте тридцять сім відсотків посівів через несприятливі погодні умови, засушливі осінь та весну та морозну зиму було знищено. Реакція держави була миттєвою. На відновлення посівів дві тисячі одинадцятого року було виділено шістсот тисяч гривень для пересіву зернових. У цьому році планується зібрати сто сорок п'ять тисяч тонн зерна. Згідно програми «Зерно Одещини» планові показники виконано на вісімдесят сім відсотків. Нагадаємо, програма «Зерно Одещини дві тисячі одинадцять п'ятнадцять» розроблена відповідно до законів України. Метою програми є нарощування валового виробництва зерна, покращення його якості, сприяння подальшому підвищенню культури землеробства, сприяння подальшому підвищенню культури землеробства, запровадження інноваційних технологій обробітку ґрунту, підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва. Не дивлячись на втрати зернових, завдяки сумлінному ставленню до своєї праці хліборобів, врожай, хоч і не в бажаній кількості, вдалося зібрати.
Звичайно, втрати є, і ми, можливо, не так радіємо тим результатам, але хочу вас щиро за це подякувати. Все рівно ми з хлібом, і дасть Бог, хай в нашому регіоні трошки менше, десь трохи більше, і воно компенсується.
Галузі сільського господарства тісно пов'язані між собою. Отож, від цьогорічного врожаю залежить і розвиток тваринництва у Білгород-Дністровському районі. Як відзначив представник служби ветеринарної медицини району Пантелей Головченко, нині спостерігається позитивна динаміка розвитку свинарства. Важливо, аби тварини споживали якісне зерно, як результат і населення споживатиме якісний вітчизняний продукт. Зараз взагалі у нас по району спостерігається тенденція, тенденція збільшення саме поголів'я худоби, так?
Ну, е, десь є і збільшення, і зараз, можливо, це було і в першу чергу, я думаю, що було зв'язано е, з уборкою, десь, може, трошки і зменшилось, але от зараз ця позиція положення стабілізується, я думаю, що теж є всі предпосилки для того, щоб поголів'я збільшилось. Тобто є Свиноматки є хороші хряки, і свина отрасль це не така, як по великій рогатій худобі, що там нужно час. Це все можна швидко восстановити і вивести на, то, на ті показники, які були раніше.
Навіть не дивлячись на те, що цей рік не настільки врожайний, кормити буде чим, правильно?
Рік хоч і не врожайний, але все одно потрібно кормити людей. І ми, і я, і ви, і всі хотіли б їсти нормальні, як кажеться, продукти і м'ясо, в тому числі, щоб воно було без добавок, без преміксів, без всього остального, щоб вони, щоб було, скажімо так, нормальної якості м'ясо, щоб люди були здорові. Це кінцевий результат.
Отож сподіваємось, що цьогорічні втрати зернових не надто негативно позначаться на наявності хлібобулочних виробів в магазинах, їх ціні та розвитку тваринництва у Білгород-Дністровському районі. Детальніше про розвиток подій на святі врожаю дивіться сьогодні у спеціальному репортажі одразу після вечірнього випуску новин на телеканалі Бессарабия ТВ.